Давайте подивимося на наше рівняння. По-перше, зверніть увагу, що в нас є варіанти відповідей. Тому, крім того, що розв'язувати це рівняння, можна вибрати спосіб підстановки і перевірки, яка з відповідей нам підходить. Ну, давайте подивимося на наше рівняння. Якщо ми поділимо ліву і праву частину на 2, то ми отримаємо, що синус 2х дорівнює мінус 1 друга. Ми можемо з вами згадати, що синус 1 друга має кут мірою 30 градусів, а також суміжний з ним 150 градусів. А от синус 1 друга, мінус 1 друга – це буде для кутів, які знаходяться в третій та четвертій чвертях. Якщо ми з вами запишемо це в стандартному вигляді, 2х дорівнює мінус 1 в степені n на арксинус мінус 1 другої, нагадую, що арксинус – це функція непарна, можна мінус залишити наперед, то якраз ми і візьмемо ось цей кут 30 градусів, що в нашій радіанній мірі буде π, що ділиться на 6, і плюс πn, тобто стандартна формула з тригонометричного рівняння. Пам'ятаємо також, що цей знак мінус можна відправити як n плюс 1, ну, змінивши показник на n плюс 1 у першого числа. Тобто 2х дорівнює мінус 1 в степені n плюс 1 на наш кут плюс πn. Ну і нарешті, поділивши на 2, ми отримаємо, що це в нас мінус 1 в степені n плюс 1, π на 12, бо ось якраз ми поділимо на 2, і тут найкраще його бачити, і π других n. Тобто це всі розв'язки для такого рівняння. І після цього ми можемо перебирати варіанти n, де n ціле число, і дивитися, які з розв'язки отримаємо. Ну, давайте з нуля почнемо. Його найлегше перевіряти. Якщо n дорівнює 1, то х буде мінус 1 в степені 1, тобто від'ємне, π на 12 і доданочок π на 2n пропадає. І подивіться, в нас якраз відповідь D тут є. Отже, ми маємо вибрати ось цю відповідь. Другий спосіб, який може бути, той, про який я казала, це підстановка і перевірка, тобто буквально обчислення. Для цього ви можете навіть собі трошечки полегшити справу і перевести всі ці міри в градусні. Мінус π на 6 – це мінус 30 градусів, бо 180 ділимо на 6. Π на 3 – це 60 градусів, бо 180 ділимо на 3. Π на 12 – це 15 градусів, тому що ми ділимо 180 на 12. 7π на 6. Оскільки π на 6 – це 30 градусів, а 7π на 6 – це 210 градусів. І мінус π на 12 – це, відповідно, в нас мінус 15 градусів. І тепер, підставляючи прямо буквально в наше рівняння, ми перевіряємо, що буде, якщо ми 2 помножимо на синус. Тут 2х, значить, ми будемо збільшити наші кути. 2 помножити на мінус 30 буде мінус 60. Синус мінус 60. Мінус виходить наперед, бо функція непарна. 2 залишається, синус 60 – це у нас корінь з 3 на 2. Тобто ми розуміємо, що не підходить для правої частинки, не дорівнює мінус 1. Пі на 3 можете навіть не перевіряти, тому що якщо ми візьмемо 2 рази по 60 – це 120 градусів, кут тупий, а синус тупого кута все одно буде додатний. Навіть якщо ми його помножимо на 2, все одно буде додатний. Але можна підставити і перевірити. Тут де 15 градусів, у нас навпаки не вийде знак мінус. Тобто, коли ми 2 помножимо на синус 30, бо вдвічі по 15 це в нас 30, то ми відповідно отримаємо просто число 1, що нам не підходить, не мінус 1. 7π на 6 – 210 градусів. Якщо ми ще й помножимо з вами на 2, то це буде 420 градусів. 420 градусів можна через періодичність замінити на синус 60 градусів, а отже це 2 на корінь з 3 на 2, тобто корінь з 3, не мінус 1. Ну, методом виключення або ж підстановки в нас залишається наше число, ось це мінус π на 12, мінус 15, синус мінус 30 градусів тоді в нас виходить. І якраз маємо мінус, який виходить наперед, бо функція непарна, 2 помножити на синус 30 або ж на 1 другу, і після скорочення маємо мінус 1. Отже, будь-яким із цих способів можемо розв'язати.